Слава Ісусу Христу! <laughs> Я дуже радий, щасливий бути тут, бачити вас. Зразу моє серце відкрите і хочеться благословити вас. Думав, чим вас благословити? І подумав, благословляю вас іменем Ісуса Христа, тому що в Ісусі є все найкраще для нас. Амінь. І сьогодні дуже гарна погода, сніг. Правда? Наші думки часто говорять, що не гарна погода, але я, коли падає сніг, коли б він не падав, я згадую слово, що Бог очистив нашу душу біліше від снігу. Коли є болото і грязюка, але коли падає сніг, він все покриває. Любов Бога покрила всі наші гріхи, незалежно від наших діл. Я дуже радий бачити, був скільки дітей. І Ісус теж сказав, що будьте як діти, так? Бо таким належить Царство Боже. Я подумав, а чому треба бути як діти? Це в якому сенсі? І Бог дав мені таку відповідь, що діти, вони для того, щоб народитися, нічого не робили. Для чого, щоб отримати любов батьків, вони теж нічого не робили. Вони для цього не працюють. Тому я дякую Богу за благодать, якою Він спас нас. Сьогодні я постараюся коротко, щоб не затримувати багато часу. Бог дав нам прекрасний інструмент для того, щоб проповідувати Євангеліє. Є багато різних інструментів. <clears throat> Один із них – це є музично-театралізована вистава. І Бог нам дав познайомитись із пастором Богданом. Я за це дуже дякую. І цього року ми будемо проводити таку виставу. Я хотів для вас трішечки показати таку презентацію, тому ми можемо подивитися коротеньке відео, добре?
Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they crucified my Lord? Sometimes it causes me to tremble, tremble.
Та, ця вистава дуже торкається сердець, правда? Значить, мене звати Іван, я забув вам сказати. Ось, я також є священнослужителем в Тернополі. У нас також є громадська організація і благодійний фонд «Мрія», від котрих ми проводимо такі різні заходи. З кимось із вас я вже знайомий, з більшістю ще не знайомий, але вірю, Бог дасть нам багато для Євангелії разом служити, бачити милість Бога. І Пасхальна Кантата – це є такий тур з виставою музично-театралізованою. <clears throat> Знаєте, коли почалась повномасштабна війна в 22-му році і знищили наш літак «Мрія», тоді президент і Кулеба, вони казали, що хоча знищили літак «Мрію», але не можуть вбити мрію в наших серцях. Через це ми створили назву фонду «Мрія». І після того наша молодь, це я все дуже скорочую, наша молодь, вона мала можливість проводити тур за кордоном, Європою, в 33 країнах, в 46 містах впродовж 3 місяців у 22-му році. З такою виставою і іншою виставою. І то була ще різдвяна вистава. Через це вони допомагали теж біженцям, потребуючим, і передавали віру. І потім в 22-му році вони повернулися в Україну. З того часу ми стабільно двічі в рік проводимо такі вистави до Різдвяних свят і до пасхальних. І ми можемо далі подивитися. Є програма заходу, так? Наступний слайд. Брат Ілля нам допомагає. І так, наступний слайд. В програмі заходу буде прославлення і сама вистава, і також проповідь. Це є дуже прекрасний, як я вже сказав, інструмент для того, щоб передавати Євангеліє, тому що коли люди дивляться цю виставу, вона абсолютна ілюстрація Євангелія. І через цю виставу люди отримують милість. Ми маємо багато відгуків і відеовідгуків людей. Зараз просто не буде часу, щоб все це вам показати. І наступний, і ще один. У 23-му році, в 24-му році і цього року теж ми будемо проводити в багатьох містах цю виставу. У 23-му році це в 19 містах, в 10 областях, і приблизно 6 тисяч людей вони могли слухати Євангеліє, і ми провели в цих 19 містах 23 виступи. І в 24-му році ми провели 21 виступ, і приблизно було 5 тисяч глядачів, які слухали Євангеліє. І також цього року тут є список міст, в котрих буде ця вистава проходити, але це ще не повний список, тому що коли ми створили цей прес-реліз, було десь місяць назад, але з того часу ми ще не змінили прес-реліз, ще додавались міста. Ось і Білоцерківка, і інші, і такі маленькі містечка, і обласні центри додавались. Тому цього разу десь до 10 тисяч людей, учасників, так очікується, які будуть слухати Євангеліє через цей захід. Можна сказати слава Богу, так? І наступний слайд. Тут, не знаю, чи вам буде достатньо видно, але тут є така набірка фотографій. Це як проходить підготовка до цієї вистави. Це створення декорацій, і пошиття костюмів, і репетиції. Паралельно з цим зараз йдуть репетиції в Києві. І молодь з різних міст України, вони зранку до вечора проводять ці репетиції, тренуються. І також кожного разу, коли ми проводимо такий тур, таку виставу, в ній беруть участь волонтери та актори, які в перший раз беруть участь або в перший раз прийшли до церкви. Але будучи впродовж цих репетицій, знаходячись з нами майже місяць, а потім в турі майже місяць, немає ні одного, хто б не повірив у Бога кожного разу. І я за це теж дуже дякую і славлю Бога. І наступний слайд ми подивимось також, це підготовка до декорацій. От, це ще не завершені варіанти. Тут є на цій фотографії зліва я теж з моїм товаришем, ми вдвох займаємося цими декораціями. Вчора я ще був в Києві, а сьогодні займався. От це якраз вчорашня фотографія ліва зверху. Ось. І ми створюємо ці декорації, і також ми, як я вже сказав, сестри там шиють костюми, актори тренуються, і в кожному місті триває і така бурлить підготовка до цієї вистави. Звичайно, що кожного разу в нас є великі потреби, тому що цей тур, він, як я вже сказав, зараз поки що 22 міста, але буде більше, і в кожному місті потрібно приготувати і зал, і харчування, і проживання. Це мінімум 34 людини. Іноді в якомусь місці вони 2 дні. Це ночівля, харчування, паливо, тому що весь маршрут цього туру поки що це 4 тисячі кілометрів. Ну це поки що, поки не додавались нові міста. У нас є декілька легкових, це 4 легкових автомобіля, один мікроавтобус 18-місний і вантажівка. Тому це Є великі потреби. І я не хочу на цьому зовсім акцентувати увагу, але наступний слайд, ну, це приблизно, зовсім приблизно те, що найбільше необхідно, це є проживання, харчування, паливо і в багатьох містах оренда. Так? І наступний слайд, щоб я <laughs> на цьому не зупинявся. Я не люблю тему пожертвувань, так? І в багатьох різних залах ми проводимо ці вистави. Проводимо як в церквах, наприклад, тут фотографія зліва – це церква «Зоря життя», якщо я не помиляюсь, в Хмельницьку. Ну, також ми проводили в багатьох інших церквах, церква Воскреслого Христа у Вінниці, і колись ми проводили в київських церквах, там Еммануїл і інших церквах багатьох, і в Дніпрі, це ж церква Благодать, ми в різних церквах проводимо ці вистави, проводимо в театрах, в будинках культури. В Тернополі до цього часу ми ні разу не проводили в якійсь церкві. Ми якби надавали перевагу там проводити в Березіль або в філармонії, де можна зібрати багатьох людей, запросити багатьох нових людей і проповідувати Євангеліє. І там дуже хороша сцена. І трішечки я хочу показати фотографії з самої вистави. Вибачте, що це буде такий трохи спойлер, але от можна отак пролистати і наступний слайд. Ось. Це фотографії з попередніх наших вистав. І наступний слайд. От наступний слайд – це ми проводимо різні заходи, як церква, як християнська церква і як громадська організація, як благодійний фонд. Проводимо дитячі табори, підліткові зустрічі, різні заходи для ВПО, біблійні семінари, мамину школу, різні всеможливі заходи. І ці всі фотографії, які ви бачите, це є зв'язок з тими людьми, які були учасниками цієї кантати. Тому що ми не тільки проводимо один раз цю виставу для людей і більше ніколи з ними не контактуємо, їх не бачимо. Ми багатьох знаємо особисто. Багато із тих людей, вони багато разів були в гостях у нас вдома, і з багатьма в нас є теплі стосунки. І через цей тур взагалі щороку є ті люди, які отримують спасіння, як в діяннях написано, що Господь додавав тих, хто спасались, так? Щоразу. Я за це теж славлю Бога. Неважливо, наскільки ми тратимо сил, грошей, часу, наскільки ми трудились, но найважливіше, що Господь діє кожного разу, ми це бачимо, і люди отримують віру в Ісуса Христа. І в Біблії є таке слово, що хтось сіє, хтось жне, так? Є Бог, який все зрощує, так?
От якщо я сію, і якщо Бог мені не допоможе, з цього нічого не буде, правда? І вибачте, що я <clears throat> як служитель, мене завжди несе проповідувати, <laughs> знаєте. Ось, і Каїн був, і Авель. І Каїн, він приніс дар Богу, але Бог не прийняв його дар. Знаєте, яке серце було в Каїна? Він думав, що він гарно потрудився, і Богу сподобається його дар. І він думав, що від його трудів залежить все. Але ж ні. Знаєте, якщо б бджіл не було би у світі, то хто б запилював ці рослини, над якими він трудився? А якщо Бог не посилав би на добрих і на злих дощ і сонце, тоді як виросли б плоди Каїна? Тому точно тільки вірою в Ісуса Христа ми можемо, подібно до Авеля, ми можемо робити якісь кроки, якісь справи, і точно ми немічні глиняні посудини, і це добре, тому що, як написано, ми зможемо славу приписувати тільки Богу. Так? З собою немає чим хвалитися, ми через цю виставу, наступний слайд, зовсім коротко, ви все знаєте, що коли був вихід і коли Бог повелів помазати кров'ю одвірки, так? Верхні, бічні, то що ж це означало? Це ж показувало про Ісуса Христа, правда? І, знаєте, є чемні люди, є нечемні, є, які багато читають Біблію або мало. Но такий дивовижний Бог, він дивився тільки на кров, так? Там в домі, ви бачите в домі цьому людей? Бачите? Не бачите. І Бог теж не бачить. <laughs> Бог бачить тільки кров, і тільки ця кров є знаком, є гарантією і є обітницею незмінною. Коли Бог побачить кров, смерть не може війти. І в Біблії написано, що коли Ісус не воскрес би, тоді наша віра навіть не має сенсу, і наша проповідь даремна. Християнство б не існувало, ніхто не міг би бути виправданим. Це було б неможливо. Тому я дякую за воскреслого Ісуса Христа. І наступний слайд теж, ви знаєте також, що в Старому Заповіті було жертвоприношення за гріх, але написано, що це було тільки тінню, і це була тільки ілюстрація справжнього приходу Ісуса Христа, який є істинною, дійсно непорочною, вічно діючою жертвою, так, за наші гріхи. Тому наступний слайд. Колись я, коли почув через проповідь це слово, тоді через це слово Бог дав мені віру, що всі мої гріхи на Ісусі Христі. Правда?
І Бог поклав на Ісуса Христа гріхи всіх нас, написано в Ісаї 53:6. І навіть ми не змогли б покласти гріхи свої на Ісуса Христа. Точно без Ісуса Христа спасіння неможливе. І Ісус Христос – це той агнець Божий, який взяв на себе гріхи всього світу. Він взяв ваші гріхи, мої гріхи. І як колись, знаєте, був козел відпущення. І в українській Біблії, одній із перекладів, цікавий варіант перекладу, там написано «цап відбувайло», так? Цап відбувайло. Відбувайло – дуже цікаве слово. От хто сидить в в'язниці, то він відбуває покарання, так? Відбуває покарання. Хоча той цап відбувайло чи козел відпущення, він не грішив, але на нього звалили гріхи всього народу ізраїльського, і він мав понести ті гріхи. І так і написано, що понесе той козел гріхи їхні, і беззаконня їхні, і провини їхні через їхні гріхи, так? А народу буде прощено. І Ісус Христос, Він став цим козлом відпущення і цапом відбувайло. Хоча Ісус, Він не має копит, шерсті, як агнець, але Він названий Агнцем Божим. Іоанн Хреститель, він же ж прийшов, щоб свідчити про світло, щоб всі, хто чують його свідчення, повірили в нього, в Ісуса Христа. Ось свідчення Іоанна Хрестителя. Він, побачивши Ісуса, сказав: люди, це Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу. Багато людей, вони думали про козла відпущення, вони думали про цапа відбувайло, але Іоанн Хреститель каже: ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. І погляд всіх людей був повернений на Ісуса. І, знаєте, наступний слайд ми подивимось, подібно до того, як проливалась кров ягнят, кров'ю яких було помазано одвірки верхніх і бічних в Єгипті. Подібно як кров жертви помазувалась на 4 роги жертівника, чи на кришку милості, так, на кришку ковчегу завіту. Подібно до того, кров Ісуса Христа пролилась. І так Мойсей, він все мав освячувати скинію і кропив водою і кров'ю. І коли прокололи бік Ісуса Христа, то полилась кров і вода. І так як Бог створив жінку з більш такого іншого матеріалу, ніж чоловіка, так? З ребра. Подібно до того, коли прокололи бік Ісуса Христа, через це могла бути церква, могли бути ми, правда? Ви так вірите? І наступний слайд, я хочу тільки такий момент сказати. Є така картина явлення Христа народу.
І цей художник створював цю картину 26 років, і він вважав цю картину справою всього свого життя. І на цій картині відображені ті попередні слова: «Ось Агнець Божий, що бере на себе гріх всього світу». На цій картині є різні люди. Тут є навіть Гоголь, тут по центру намальований сам художник, є бідні, багаті, і нагі люди, і старі, і молоді. Тут є раби намальовані, і вільні, є різні люди, і вони з різних епох. Але Ісус Христос, Він з'явився і прийшов в цей світ, як було сказано ангелом, що Він спасе людей своїх від гріхів їх. Ім'я Ісус значить Спаситель, ім'я Ісус значить Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Тому Ісус Христос прийшов для всіх людей, у всіх часах, і неважливо від статусу. І ми передаємо через цю виставу Євангеліє. Звичайно, що ми передаємо більш детально, просто зараз нема так часу, я тут не буду проповідувати, але я чуть-чуть коротко хотів вам дати такий мотив, якби напрямок, як ми передаємо Євангеліє для людей, які приходять на цю виставу. Ми можемо говорити людям про гріх і можемо говорити людям про покаяння. І саме головне, що ми можемо сказати і свідчити людям про жертву Ісуса Христа, яка є гарантією для їхнього спасіння, відкуплення, очищення. І коли Бог дав мені віру через Іоанна 1,29, що ось Агнець Божий, який бере на себе гріх всього світу, в той день, як тягар гріха з моєї душі впав, я більше не страждаю від гріха. До того часу, не один рік, я щодня, я не перебільшую, я щодня молився не один раз і плакав, і просив прощення за свої гріхи. Я обіцяв Богу не грішити, і потім я все ж таки грішив і просив Бога пробачити мені. Потім обіцяв не грішити і просив, щоб Він мені допоміг, щоб я не грішив. Але потім, знаєте, пройшов час, і моя молитва помінялась. Я сказав: Боже, я більше не буду обіцяти Тобі, що я не буду грішити. Я обіцяю Тобі, що я буду грішити, тому що я не можу не грішити. Ти можеш мене помилувати? І це був той час, коли я не знав Євангелія, коли я думав, подібно як Каїн, що мені своїми ділами і стараннями належить бути праведним, святим, виконати досконало, що є в Біблії тільки написане, любити всіх людей і робити добро. Але я побачив, що точно, якщо Бог мене не помилує, я не зможу мати вічне життя. І через слово, що гріхи були покладені всі на Ісуса, і Він є тим агнцем, який взяв гріхи всі наші гріхи на себе, Через це слово Бог дав мені віру. <laughs> Я міг війти в його спокій, заспокоїтись від своїх діл і прославити Бога. І з того часу я став служителем і проповідником Євангелія, і я дуже щасливий. І наступний слайд – це афіша про наш захід, який буде тут, в цьому приміщенні, 19 квітня о 16:00. Я щиро вас запрошую. Я дуже радий вас бачити сьогодні і дуже буду радий бачити вас 19 числа. Я вам обіцяю, якщо це буде не так, ви можете потім зв'язатися зі мною і поскаржитись. Ви можете. Я обіцяю, що ви не пожалієте, якщо ви прийдете, побачите цю виставу. Вона є біблійною, без всяких інших додумок чи художніх домислів. Вона є дійсно класична, біблійна, хороша вистава. І дуже важливо, ви, будь ласочка, теж запросіть знайомих, друзів, близьких і тих людей, які ще не чули Євангелія, або тих, які чули, але ще просто вони чули, але віру не отримали, так? Тому, будь ласка, це є дуже, я вважаю, прекрасний, благословенний буде такий захід. І це дуже хороший, потужний інструмент для того, щоб передавати Євангеліє. Навіть в такий складний час, я дякую Богу, що Ісус Христос з нами, і ми можемо щороку, двічі на рік, по 5, 6, по 8 тисяч. Тобто це, якщо за рік, то це через такі заходи ми можемо тисячам 15 проповідувати Євангеліє. І наступний слайд – це є QR-код. QR-код – це для реєстрації. Якщо ви хочете, ви можете сканувати, реєструватися. Можете не реєструватися, як хочете. Просто це для того, для мого спокою, щоб я бачив, скільки людей. Бо зараз по реєстрації, яку ми робили, по реєстрації тільки 63 людини. На жаль, ми ще не робили афіш, але ми плануємо зробити афіші і поклеїти їх в місті, а також листівки, які я особисто і якщо воля Божа і ваше бажання, якщо хтось хоче долучитися, може разом зі мною людям роздавати. Коли ми запрошуємо людей навіть через такі листівки в місті, коли ми роздаємо, не буває і одного дня, коли б ми не проповідували комусь Євангеліє. Це сама підготовка, це теж євангелізація, це дуже прекрасна пора, так? І це мій контакт, кому цікаво, ви можете запитувати все, що хочете, телефонувати, писати в будь-який час. Якщо я в Тернополі, приходите в гості, <laughs> теж в будь-який час.
І наступний слайд. Я вам щиро дякую за увагу, за те, що ви слухали. Хай вас Бог дуже рясно благословить, і сьогодні хай Дух Святий діє в ваших серцях і наповнить ваше серце. Якщо можна, я коротко помолюсь. Господь дорогий, я дуже щасливий, що Ти даєш нам таке життя. Благослови, будь ласка, кожного, хто в цьому залі і хто сьогодні не міг прийти. Я дуже дякую Тобі за Ісуса Христа. Він є гарантія вічного відкуплення. Його кров'ю ми омиті, біліші від снігу. І хоча є люди, які страждають від гріха і щодня плачуть, і просять пробачення за свої гріхи, Господь дорогий, Ти дозволь нам одним серцем проповідувати Євангеліє, щоб ми могли передати дивовижну Твою благодать, дивовижну Твою благовістку для людей, які страждають від гріха. Ти благослови, щоб через цю виставу багато людей вони отримали милість, щоб вони через цю виставу отримали віру, щоб через проповідь про Твоє Євангеліє вони пізнали істину. Господь, ми не можемо нікого спасти, ми нікому не можемо дати покаяння, але ми віримо, що Ти хочеш людям дати покаяння, Ти хочеш людям дати спасіння більше, набагато більше, ніж цього хочемо ми. Тому все, що необхідно для цієї вистави, Ти дай нам, будь ласка. Ти кожного благослови, дай, щоб кожен міг прийти на цю виставу, і дай кожному таку милість, щоб кожен міг також привести хоча б одну людину якусь на цю виставу, яка може отримати милість через Євангеліє, через проповідь, бо ти кажеш, що належало увірувати людям через проповідь і отримати спасіння через дурість проповіді. Господь, я дякую Тобі за сьогоднішній благословенний час. Благослови цю церкву, пастора та служителя цієї церкви, всіх братів та сестер, дорогоцінних для Тебе. Сьогоднішнє служіння Ти обільно благослови і наповни Святим Духом серця кожного із нас. Цей час, це зібрання, служіння ми в Твої руки поручаємо, хоча воно називається богослужіння, але насправді не ми служимо Тобі, а Ти служиш нам. Завжди своєю любов'ю Ти огортаєш нас, провадь нас далі, благослови, будь ласка, нас. Ти знаєш кожного серця, кожного потреби. Ти знаєш, хто страждає від гріха. Будь ласка, Ти благослови, бо Ісус Христос, який прийшов в цей світ, щоб спасти нас, який віддав своє життя за нас і воскрес, і оправдав нас, Він достойний слави і достойний того, щоб ми про нього говорили, свідчили, проповідували. І ця вистава є одним із цих інструментів, які ти дав для євангелізації. Тому ти, будь ласка, благослови цей захід. Щиро дякуємо тобі, Господь, за твою благодать, за твою милість. Помилуй також нашу Україну, захищай її, будь ласка, і визволи, і віднови її, дай, щоб у ворога не було ніякої сили.
І дай, щоб ми могли благополучно навіть в такий час провести цей захід. І я дякую Тобі, молився Тобі в ім'я Воскреслого і живого Ісуса Христа. Амінь.